Добре. Значить, у нас є четверо членів комісії, можна розпочинати.
Угу.
Ось, це за порядок денний про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади.
Нічого.
Хто за? Так, хто у нас доповідає?
Бач, нечемно, ти лиш піднімаєш ногу.
Мушу я.
Давай.
Костинь.
Так, у нас одне єдине питання про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Керуючись бюджетним кодексом України, законом України про місцеве самоврядування, законом України про державний бюджет, враховуючи рішення сесії Косівської міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Косівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами, розпорядження Кабінету міністрів про розподіл у дві тисячі двадцять п'ятому році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Косівська міська рада вирішила внести зміни в додаток один до рішення сесії Косівської міської ради від сімнадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Косівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами, а саме: врахувати в доходах загального фонду місцевого бюджету субвенцію законом сорок один нуль три шістдесят три два нуль, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, кошти з державного бюджету в сумі сім мільйонів шістсот сорок одна тисяча двісті гривень та спрямувати відділу освіти Косівської міської ради за кодом бюджетної програми нуль шість одинадцять шістсот здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі сім мільйонів шістсот сорок одна тисяча двісті гривень, а саме за кеквами двадцять один одинадцять шість мільйонів двісті шістдесят три тисячі двісті вісімдесят гривень і двадцять один двадцять один мільйон триста сімдесят сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Пункт другий. Внести зміни в додаток п'ять до рішення Косівської міської ради від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять сім сорок дріб сорок сім двадцять двадцять чотири про бюджет Косівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами. Фінансовому відділу Косівської міської ради внести відповідні уточнення у бюджетні призначення головних розпорядників коштів міського бюджету за програмною та економічною ознаками. Контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника Косівського міського голови.
Є питання?
Ні.
Хто за? Все? Всім дякуємо за увагу.